Доброго здоров'я, пані і панове. Обіцяв звітувати з приводу того, що я в Вільнюсі. Тут збираються люди обговорювати різні обставини. Війна, в першу чергу, Росії проти України, проти України. Велика конференція, велика школа тут для молодих якихось кацапів, значить, школу роблять, чомусь навчають і так далі, тому подібне. Були представники і Франції, і Британії, і Америки, Сполучених Штатів, я маю на увазі, ну, природньо Литви, Польщі, України, Росії. <clears throat> Про Росію будемо трошечки говорити. Значить, були різні росіяни, різні, різні, були абсолютно адекватні одиниці, увага, одиниці адекватних, не, не всі і не половину, і навіть не чверть. Але були, не, не можу нічого сказати, були адекватні білоруси, були адекватні литовці, і литовці, наприклад, ті, що перевозять опозиційних білорусів в Європу. Як вони це роблять, ніхто нікому не каже, але ви розумієте, що це пов'язано з ризиком для життя, буквально. От. Були, значить, поляки, які опікуються і білорусами, і росіянами, і так далі, і тому подібне. Були відомі люди, були невідомі люди, ну, але було тут досить цікаво, що робити з Росією. Це одне, одне з питань, як добитися того, щоб росіяни сіли в в'язницю, в Гаагський трибунал і так далі, і тому подібне. Оце все обговорювалось, але були і дуже цікаві моменти. Я обіцяв звітувати, що я казав, ви вчора б це почули, я вчора вам все зробив репетицію, ви все побачили. Ну, не все, що я вчора говорив, я сьогодні сказав, але більше сказав, і сказав я, що я чомусь переконаний, що дев'яносто відсотків росіян, як не дев'яносто п'ять, а не дев'яносто дев'ять, підтримують Путіна, люблять Путіна, і вони є агресорами просто по своїй сутності. Ну, і тут почалось, конечно. Це, як це, це моя доня поруч сидить, як це слово вони назвали? Це, це прояв, прояв, ксенофобія.
Ксенофобія.
Это ксенофобія! Ну, я сказав просто те, що я думав. А я думав, я і досі думаю, що росіяни абсолютною переважністю, переваг, в абсолютній перевазі за Путіна і за війну проти України, і за смерть українців. Це очевидно. І тут мені почали, як ми всі протестуємо, ми всі тут, а ви, ксенофоб нещасний, а ми... І на мене образились, і я, безперечно, як ви розумієте, я почав плакати, як це на мене образились святі росіяни, святі, а я тут собі дозволяю казати, що вони винні. Але було дуже смішно, коли він сказав, я сказав, що дев'яносто відсотків не менше за Путіна, а він встає і каже, А двадцять тисяч ув'язнених, а тисячу там кудись там засуджених. Я кажу, а яке населення Російської Федерації? сто сорок п'ять мільйонів, мені кажуть. Значить, десять відсотків, я їм дав десять відсотків. Це чотирнадцять мільйонів. По моїй версії. За моєю версією мають бути проти Путіна. А вони сказали не чотирнадцять мільйонів, а вони сказали двадцять тисяч. нуль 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 один відсоток. Десь там. Але оце, що ми нас образили, це нечесно, ми тут всі проти, ми всі там, ні, не можна ображати Росію. Після того дружина Тімоті Снайдера приїхала, і у неї після мене була панель, вона виступала. І це було дуже, дуже смішно, тому що вона: мені соромно за Трампа, мені соромно за Америку, мені соромно за це, я переживаю за це. І, і, і Трамп ні на кого поки не напав. Ну да, він божевільний трошки хлопець, але він ні на кого не напав. І їй соромно. А кацапчики прекрасні, які напали на Україну, їм не соромно за це. От такі, знаєте, оце почувствуйте разницю між американцем і росіянином. Американець каже, що Трамп проблема, ми, ми не знаємо, що робити, як бути, що, куди рухатись. Нам незручно. Перед світом. Ми тепер, вона, ця дружина каже, що я в Європі намагаюся пояснити, хто такий Трамп. А росіянам не, не, не все хорошо. Мы, да, ну мы, конечно, сожалеем, но не все. Большинство русских против войны. Яка мені різниця, проти війни чи за? Якщо ти сидиш і мовчиш, то ти підтримуєш війну. Це, це настільки просто. Якщо тобі пофіг, оце ж мені кажуть, ні, вони не за війну, їм пофіг. Ракета летить, і в, і в випадку, коли вони проти війни, е, коли вони за війну, і коли їм пофіг війна. Ракета прилітає в українських дітей, старших людей і так далі, тому подібне, в українських людей. Коротше кажучи, цікаво, я отримав багато нової інформації, я склав, картина стала більш така е, цікава, різноманітна, але з іншого боку не дуже різноманітна. Нема, або якщо є, то це одиниці з десятків мільйонів, сотень, з півтори сотні мільйонів, а одиниці п'ять людей, десять людей, на це можна не зважати. Бо кількість нулів після коми така велика, що можна не зважати. Але навіть ті, хто проти Путіна, не за справедливість, не за е, прозорість, чесність, не за цивілізацію, а все одно ми проти Путіна, але проти цивілізації одночасно. Ну, власне кажучи, все, що я хотів, я сьогодні сказав. Сподіваюся, що ви не впродовж тридцяти секунд вимкнули мене, а, сподіваюся, може, впродовж п'яти хвилин або навіть семи.
Дякую за увагу. Пішов я на закриття цієї конференції і сподіваюся, з часом мене запросять, хоча хто знає, чи запросять мене тепер. Але мені байдуже. Мені в Україну хочеться назад повернутися. Пока-пока, я був з вами з Вільнюса. А тепер буду з вами, може, зі Львова, а може відразу з Києва, але не знаю, коли я поїду в Київ, в Львів, коли поїду в Київ, коли у Львів, коли я ще в Краків маю їхати. Пока-пока, з вами був Микола Вересень. На все добре.